Місця, де переселенці зможуть почуватися у безпеці, створюють на Херсонщині. Нещодавно в області відкрили нові дитячі кімнати у модульному містечку, де мешкають родини з прифронтових територій. Єлизавета Кротик розкаже про це докладніше.
Безопасно. Мамин хвостик. Ну?
П'ятеро дітей, за кілька хвилин зібрані валізи і дорога в невідоме. Наталя, переселенка з Білозерського району Херсонщини, вже 5 місяців живе у модульному містечку.
Я взагалі не думала переїжджати, але так як мені сусіду прилетіло через дорогу в огород, хату побило конкретно, ну там прильоту вже не знаю, скільки було, багато хат побило.
Наразі жінка не ризикує повертатися, надто небезпечно. А тут, у модульному містечку, діти знову усміхаються. Минулого тижня для них відкрили нові кімнати. Меблі, книжки, розвивальні ігри та техніка – усе надали благодійники.
Для душі, як кожна дитина хоче погратися, ну це звичайно. Також дитячі такі кресла, мішки, тут дуже добре їм зручно. Привезти телевізор. От у нас був телевізор, ну такий старенький, поганенький, а то тут сучасний телевізор. У нас є безкоштовний Wi-Fi, у нас, ну, що дітки можуть і мультики подивитися, ну і для навчання.
У кожному з чотирьох житлових модулів є така дитяча зона. Для 50 маленьких мешканців це не просто розвага, а місце, де можна відчути себе в безпеці.